Добрий день, вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас чудова погода, світить сонечко, легенький морозець, і ми будемо сьогодні обрізати черешню. Черешня у нас росте на підщепі В С Л два в умовах Полтавської області. Сорти Мелітопольська, Валерій Чкалов, Бікстар, Кордія, Сільвія. Формувались ці дерева по типу стрункого веретена. Висаджувались однорічними саджанцями, зрізались на крону, гілки потім відгиналися, формувався перший ярус. Після цього робилась формуюча обрізка. Вже цим деревам близько десяти років. Вони вже повністю плодоносять. І сьогодні будемо їх обрізати. Форми крони черешні бувають різні. Зараз одні з самих популярних це УФО, K G B, струнке веретено. Також є багато різних інших форм крони. Але потрібно зрозуміти, що форма крони дерева – це лише форма крони. І все. Якщо ви зрозумієте оцю суть, що е, дерево плодоносить на двох-трьох е, річних пагонах на обростаючій деревині, і якщо зрозумієте, як, е, де цей урожай утворюється, як він переміщується по кроні, як він виходить на периферію, ви зрозумієте, що вся суть усіх обрізок в тому, щоб отримати урожай, щоб він не вийшов за периферію крони, і потім повторити цей цикл заново на нових гілках. Хоч це K G B, хоч це ufo, хоч це веретено. Будь-яку форму крони можна задати дереву, і потім вже е, на них вирощувати оці плодові е, утворення, які будуть плодоносити, і періодично їх замінювати. Все, нічого складного немає. А впертися просто в одну якусь е, форму крони і в один вид обрізки і думати, що це вирішить всі наші проблеми, це не так. Обрізка задає тільки там десять-двадцять відсотків максимум від усього успіху, який ми хочемо отримати від дерева. Перед тим, як почати обрізати, хотів би нагадати, що черешня кісточкова культура, сильно росла, пагони сильно ростуть, погано відкликаються на пробудження бруньок.
Е, дуже важко сформувати таку густу е, крону, е, тому використовують такі методи, як кербовка. В основному її і використовують на черешні, тому що як не крутіть, але пагони пробуджуються погано. Якщо пробуджуються, ростуть сильно, погано закладають бокові галудження. Тому це потрібно враховувати при обрізці черешні. На рахунок сроків, коли саме краще проводити обрізку, то це зразу після збору урожаю. Це в нас виходить десь середина літа. Пам'ятаємо, що черешня в нас кісточкова культура, вона дуже потужно росте, дає великий приріст. Тому бажано почати обрізку після збору урожаю. Таким чином ми чуть-чуть будемо зменшувати цю силу росту за рахунок того, що велика частина поживних речовин, вона вже надійшла до рослини до середини літа, і таким чином ми після обрізки не буде такого сильного всплеску росту, скажімо так. Якщо в нас не виходить обрізати деревину повністю після збору урожаю, то хоча б бажано зробити це з верхівками, які дуже сильно ростуть, а, наприклад, низи, які відростають не так сильно, то низи можна обрізати і в зимовий період. В нас влітку обрізку проводити не виходить, тому та й наглядно це важко показати, бо вся, все дерево в листі, тож ми її проводимо взимку. Приступаємо до обрізки. Зараз в першу чергу ми видаляємо самі товсті гілки. Їх на деревині може бути одна, дві, може взагалі не бути. Але їх обов'язково треба видаляти, бо якщо із цим запізнитись, то потім вони переростуть і вони будуть ще товщі і вже будуть конкурувати із центральним провідником. Тому зараз е- випилюємо ті товсті гілки, е- які вже е- ну, заважають центральному провіднику і дуже-дуже потовщені. Все, є, самі товсті гілки ми викинули. От чому я і люблю спочатку пройти, випиляти їх, бо це одне із самих таких складних фізичних завдань. Їх спочатку випилять, а потім вже можна приступати обрізати далі. Далі що ми робимо? Далі ми викидаємо е, е, гілки сучкорізом, проходимо, е, викидаємо гілки, які е, ну, дублюються або е, дуже вертикальні товсті гілки, е, або вони з одного місця виростає по дві, по три гілки. От ми проходимо, вирізаємо їх сучкорізом.
Е, і потім вже приступаємо до такої детальної обрізки, е, щоб в нас крона була якомога е, симетричніше розвивались гілки, і вона була не загущена, добре провітрювалася, і щоб максимально туди потрапляло сонячне світло. Перевагу надаємо гілкам, в яких вже є, є плодові утворення, але не забуваємо про те, що гілки не повинні бути занадто товсті. Ось приклад, те, що я говорив, що в черешні дуже погано пробуджуються бруньки і відбивають нові пагони. Ось як приклад, бачите, які товсті гілки були зрізані в минулому році, а на них пагони не відбили. Ось тут, наприклад, відбив пагін, а на цих пеньках не відбило. Тут ось зовсім коротеньке відбило. Але він все рівно засох, не хватило світла йому, і він засох. Ось такі можуть бути проблеми із черешнею. Це вже, бачите, сторона, вона вже пуста. І вже викликати тут ріст бокових пагонів дуже-дуже важко. Сюди потрапляє мало світла. І тому е, те, що тут проснеться якась гілка, така ймовірність вкрай мала. Тому десь, якщо в нас тільки-тільки отакі тоненькі навіть гілочки залишились, ми їх стараємося е, розкачати, е, стараємося прирізати, щоб вони росли, щоб вони не втрачали свою силу росту, щоб нам не втратити ці бокові пагони, щоб потім в нас не було оголення стовбура. На черешні також використовують такий агрозахід, як кербовка. На старій деревині він вже мало ефективний, тому що кора вже стара, сплячок бруньок мало. А от на молодшій деревині такий варіант можливий. Роблять такі запили пилкою з надією на те, що буде сокорух, дійде до цього місця зрізу і звідси проросте новий пагін. Ось таким ще чином можна стимулювати утворення нових пагонів. Але на таких деревах, на старих, він вже мало дієвий. Краще не допускати того, щоб стовбур оновлювався. Тому, ще раз кажу, краще отакі гілочки, щоб от вона тут одна маленька залишилась, краще її вкоротить, викликати в неї ріст, щоб вона не заплодоносила і щоб вона е, далі росла і е, ну, щоб краще на неї попадало сонячне світло.
Ну і головне наше правило при будь-якій обрізці – це не боятись, експериментувати, навчатись, пробувати, і все вийде. Пам'ятайте, що е, неправильне, неправильна якась ваша дія не знищить весь урожай, якщо це не молода деревина, а вже доросла деревина. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось. Буду радий вас, вас бачити на нашому каналі. До нових зустрічей!